Тяжкий люкс за доступну ціну у продажі Jaguar 17-го року. Під капотом 2.0 бензин, лінзована оптика, фірмові легкосплавні диски, гарна гума Goodyear і неймовірно високий кліренс. Шкіряний салон зі всіма електрорегулюваннями, пам'ять сидінь, стан ідеальніший. Мультикермо з підігрівом, круїз-ліміт-контроль, керування мультимедією, підкермові пелюсточки, датчики світла та дощу і пробіг 119 тисяч кілометрів. Електричний ручник, така незвичайна коробочка передач. Система старт-стоп, перемикання режимів їзди, автомобіль повнопривідний, відключення стабілізації, кнопочка старт-стоп, клімат-контроль, підігріви всіх сидінь і класний екранчик мультимедії. Величезна панорама на всю стелю, яка також електрорегулюється. Тут салон в машині, ніби вона тільки виїхала з салону, просто в ідеальнішому стані, шкіра аж блистить. Присутні ізофікси, сидіння підігріваються, місця достатньо. Позаду у нас неймовірний стиль Ягуара. Виглядає все дуже дорого і якісно. Електропривід кришки багажника, камера заднього огляду, роздвоєний вихлоп і неймовірно великий багажник. Є ось такі крючечки, щоб повісити ваші речі, місця предостатньо. В комплекті у нас запасне колесо і всі інструменти. А тепер найголовніше, ціна цього авто 26 тисяч доларів. Знайти його ви зможете на майданчику AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.